Усім привіт! Я Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу один. І доволі цікаве це буде відео про глянець, буде про годинники і трошечки новин, і трошечки фешн Формули один. Поїхали! Коли я побачила, що Феррарі посадить на тести російського пілота, я була, чесно кажучи, дуже обурена. А, і мені хочеться запитати, Феррарі, серйозно? Ви серйозно цього хочете? Ганьба. Це просто ганьба. А, ще на днях оголосили список Гран-прі на дві тисячі двадцять третій рік. З цих всіх гран-прі, які мене зацікавили, це Гран-прі Вегасу. Я думаю, воно буде інтересне і буде, напевно, гарненьке. Я дуже чекаю цього гран-прі на наступному сезоні і хочу дуже сильно переглянути, яке воно буде. І так, оцей глянець від Макса Ферстаппена. Е, глянець називається Hero. Е, тут розповідається повністю про Макса Ферстаппена. Е, мені сподобалося, що тут на вкладинці е, ззаду в нього фон, е, це помаранчевий, і у нас зразу йде асоціація з Максом. Гарно попрацювали над картинкою і над візуалізацією. Так, ось така обкладинка від Даніеля Рікардо. А наступний глянець у нас буде це Forbes дві тисячі двадцять першого року, там де Фернандо Алонсо. Ще, а, ще ось такий є Forbes, там де Льюіс Хемільтон, це Forbes Монако, і а, це ліміти, лімітований Forbes. Ось, також минулорічний. І так, перейдемо до обкладинок джі к'ю. На цій у нас зображений Фернандо Алонсо. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це така цікава, мені подобається ця обкладинка.
Ось це Льюіс Хемільтон дві тисячі двадцять перший рік. Також непогана обкладинка. Наступний глянець від Шарля Леклера, а глянець Люмісі, якщо я не помиляюся. Ось чорно-білий цікавий глянець. Я б хотіла розглянути цей образ. І мені він дуже подобається, ця обкладинка. І поїхали до наступного. Так, і ось ще один британський Джек Ю дві тисячі вісімнадцятого року. Я б сказала, якщо б він одягнувся зараз так, я б сказала, це досі стильно. Тобто це вже стало, напевно, як класика. Неймовірно цікавий образ, він мені неймовірно подобається. І як прикраси між собою грають, і як клітинка тут, і чорне. Образ максимально цілісний і крутий. І так, ось такий приїхав Льюіс Хемільтон на Гран-прі цього року в е, Канаді. Е, повністю зелений образ і повністю він від е, Кінзо. Подобається цей образ, не могла про нього не змовчати. Як побачила, думаю, вау, я хочу про нього розповісти. І так, Шарль Леклер. Ось такий образ. Ми вже його бачили на глянці, але я зараз хочу про нього поговорити, про цей образ, а не про глянець. Образ наче класичний, але ця джинсова курточка все змінює і не робить його класичним. Ще ми можемо помітити в цьому образі а, ось ці, а, ось цей годинник, який ми також можемо помітити, що Шарль їх носить практично завжди. І ось, а, про що наступне я хочу поговорити, це про ці е, годинники. Хочу розказати вам про найтонкіший годинник від Річарда Міла і Феррарі. Ось так він виглядає. І ці годинники цього бренду також носить Шарль Леклер, але це він робить постійно. Ну, тобто, я так зрозуміла, що е, ці годинники йому дуже вони сподобалися і він полюбляє. Усім дякую за перегляд. З вами була Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть мені свої коментарі. Усім дякую за перегляд, усім до наступного відео і усім па-па-па-па!